Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Вчора, двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року, видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою Ізраїль розпочав розширену наземну операцію після того, як протягом ночі було виведено з ладу комунікації та створено майже інформаційну блокаду в секторі Гази посиленим бомбардуванням та артилерійським обстрілом. Ізраїль заявив, що піхота та бронетехніка зайшли в Газу за підтримки масованих ударів з повітря та моря. Завдано ударів по тунелях Хамасу, які є ключовою ціллю в його кампанії з придушення групи територій, які контролюються сектором Гази. Вибухи від безперервних авіаударів освітлювали небо над містом Газа протягом кількох годин після настання темряви в п'ятницю. Ізраїльські військові заявили, що розширюють наземні операції на території, подаючи сигнал про наближення повного вторгнення в Газу. І тут також варто відзначити, що вчора прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу підтвердив інформацію про те, що Ізраїль переходить до наступної другої фази протистояння з терористичним угрупуванням Хамас, і якраз цей другий етап, він передбачає наземне входження в сектор Гази і знищення цих бойових утворень. Ізраїльська влада заявила, що має знищити Хамас після того, як останній здійснив акт нападу проти ізраїльської держави сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Голос Америки зазначає, що кількість загиблих серед палестинців перевищила сім тисяч триста осіб, і про це повідомляють представники органів влади автономної території, якою керує угрупування Хамас. Міністерство охорони здоров'я Гази, яке відстежує жертви, у четвер опублікувало детальний список, включаючи імена та ідентифікаційні номери. На окупованому західному березі річки Йордан понад сто десять палестинців були вбиті внаслідок насильства та ізраїльських рейдів з початку війни три тижні тому. За даними ізраїльського уряду, під час вторгнення Хамасу в Ізраїлі було вбито понад тисячу чотириста людей, в тому числі щонайменше триста десять солдатів. Щонайменше двісті двадцять дев'ять заручників були захоплені в Газу, пізніше четверо заручників були звільнені. Отже, що це означає? І про це говорили ще раніше з ізраїльської сторони, що відбула, відбувалася тоді підготовка до цієї наземної операції. Наскільки ми розуміємо з цього повідомлення з «Голосу Америки», відбувся початок наземної цієї операції, або, як тут зазначається, розширена наземна операція, і її метою є якраз знищення цих бойових організацій, утворень під назвою, знову ж таки, Хамас. Тривалий час йшла підготовка до цієї операції, відкладалася, знову ж таки, дата для того, щоб краще Ізраїль був готовий до цієї операції. Також Сполучені Штати Америки спонукали не розпочинати достатньо швидко цю операцію для того, щоб і доставити допомогу гуманітарну до сектору Гази, і намагатися звільнити максимальну кількість заручників, які станом на зараз в цьому секторі перебувають. Іран також почав говорити про те, що те, що розпочав Ізраїль, це перетинання червоних ліній. І, ну, в даному випадку ми будемо слідкувати, яка ж буде реакція Ізраїлю. В наступному відео ми поговоримо про реакцію турецького президента Реджепа Таїпа Ердогана щодо цієї ситуації в Ізраїлі. Вчора був величезний мітинг в Туреччині, і Ердоган, точніше, сказав достатньо такі незрозумілі речі, але про це ми поговоримо в наступному відеоматеріалі. В даному випадку ми будемо відслідковувати події, які знову ж таки відбуваються у протистоянні і Ізраїлю з сектором Газу, і, звичайно, те, як на ці події будуть реагувати ті чи інші міжнародні актори. Це достатньо важлива, знову ж таки, подія, враховуючи, що станом на зараз вона є на слуху в провідних західних медіа, і це, давайте скажемо відверто, відволікає від тих подій, які відбуваються, знову ж таки, в Україні. Це продовження акту агресії в контексті нашої держави з боку Росії. І це відволікання є достатньо не те, що незручним, а таким негативним фактом для нас, враховуючи, що в нашій державі відбуваються не менш криваві події, а я би сказав би набагато більше. Але, як я також зазначав, потрібно однаково оцінювати те, що відбувається в нашій державі, те, що відбувається в Ізраїлі, тому що корінь цього зла, він один в тому, що автократичні держави, вони намагаються, знову ж таки, нав'язувати свої правила гри цивілізованим країнам у військовий і Такий злочинний спосіб. Тому, знову ж таки, за цим ми слідкуємо. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!